У приймальному відділенні дитячої міської лікарні капітальний ремонт. Востаннє це приміщення оновлювали у дві тисячі сьомому. Тоді адміністрація медзакладу ухвалила рішення зробити відділення більш сучасним і з потужним обладнанням, каже його завідуюча Ірина Щербань.
Бачите, що це дуже масштабні такі роботи, зміна комунікацій, оновлення кабінетів, будуть великі просторі кабінети, світлі для огляду, буде велика палата інтенсивної терапії для надання діткам невідкладної допомоги. А також ще ми, наша гордість це буде, у нас буде великий діагностичний блок, де матимемо змогу ми обстежувати дітей, буде стояти ка те-апарат, цифровий рентген-апарат, буде ультразвукове дослідження доступне для діток, а також лабораторні дослідження.
Колишня тераса теж стане частиною приймального відділення. Зараз тут встановлюють вікна, аби розширити площу. Це дасть можливість вільно заїжджати ношами лежачим пацієнтам на ка те. З одного боку плановим, з іншого ургентним, яким потрібна екстрена допомога, каже Ірина Щербань.
Тут у нас буде сестринський пост, він спеціально розташований навпроти палати інтенсивної терапії, і е, вона застеклена, прозора, для того, щоб медсестричка спостерігала за дитиною, яка знаходиться в палаті інтенсивної терапії, і наглядати за нею, за її станом.
Щороку до приймального відділення дитячої міської лікарні звертається до чотирнадцяти тисяч пацієнтів від нуля до вісімнадцяти років. Завдання медиків – швидко і вірно встановити діагноз, зазначає завідуюча рентген-діагностичним відділенням Тетяна Гамірова.
Раніше на приймальному відділенні комп'ютерного томографа не було, був рентген-діагностичний кабінет. Але наразі зараз на приймальному відділенні буде комп'ютерний томограф. Дане сучасне обладнання дозволить нам проводити сучасну діагностику дітям, які потрапляють до нас в лікарню з різноманітними травмами, політравмами, з запальними захворюваннями легень, також патологію опорно-рухового апарату.
Попередньо завершення капітального ремонту приймального відділення у лікарні заплановане на цей рік.